Посилити економічний тиск на Росію пообіцяв американський президент Барак Обама під час нинішнього візиту до Індії. Так він відреагував на відновлення бойових дій на Донбасі. Господар Білого дому закликав зберігати єдність Сполучених Штатів та Євросоюзу стосовно Росії і використати всі доступні можливості для припинення кровопролиття. Втім, доцільності у втручанні в конфлікт Обама не бачить.
Has all but failed, and sanctions may have had an impact on the Russian economy, but they don't appear to be changing Russia's
Що ми можемо, то це й надалі підтримувати здатність України контролювати її власну територію за допомогою економічних санкцій проти Росії, сказав президент Сполучених Штатів. Зброї Україні не обіцяв, лише постачання припасів і обладнання, а також допомогу у відновленні економіки.
It would not be effective for us to engage in a military conflict with Russia on this issue.
Путін і Росія одержимі участю у військових конфліктах, їхня армія потужніша, ніж українська.
But what we can do is to continue to support Ukraine's ability to control its own territory.
Питання в тому, чи вони продовжать іти шляхом, який шкодить не тільки народу України, але й народу Росії. І чи здатні ми продовжувати дипломатичними методами піднімати для них ціну таких дій, щоб врешті-решт Кремль почав провадити більш розсудливу політику?
And that involves a combination of the economic pressure that's been brought to bear in sanctions, the diplomatic isolation that